Па-па-па! Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді непроплачена кавомолка. Сергій купив собі нову, коротше кажучи, і нам на огляд її дав. Це Timemore S три, не C три, не плутати. Оце C три, це S три. І сьогодні буде огляд кавомолки. А огляд сам по собі, просто чисто кавомолки, він нічого не вартує, тому ми її будемо порівнювати, звичайно, з молодшим братом C три, це моя е, домашня, і е, супер старшим братом Кіно, який взагалі не Timemore. Зазвичай ми починаємо з, е, з плюсів, ну бо про плюси приємно говорити. Але я почну з мінусів, я їх одразу знайшов декілька. По-перше, е, це не, це не мінус. Перший мінус, коли змелюєш, оця штука, вона і прямо таки, так і хоче кудись вона дітися, постійно збивається. Але це не важливо, в принципі, якщо ви знаєте, де у вас було.
Налаштування помелу чи що?
Да, налаштування помелу. Ви швидко поставите на місце, тут прям дуже-дуже легко все зроблено.
Тобто хват треба.
Да, треба трошки нижче братися, бо якщо вище, то ви її будете крутити. Не треба цього робити. Далі, коли ви змелюєте... О, у мене тут щось є. А що в мене там?
Та давай.
О, якраз, коли ви змелюєте, вона якось скрипить, пердить, люфтить. О, чуєте, да? Ну, поскріпує. Ну, коротше, це таке, якщо прикопатися прям. Ми прикопуємося сьогодні. Ми такі прям дуже-дуже занудні е, кавові люди.
Це ти.
Оця дешева теж скрипить.
Це ти, не ми, ти.
Я. Сьогодні я зануда, да. Ця, в принципі, не скрипить, але теж, ну, така постукає, попьордує, але вона і коштує дві тисячі гривень там з лишнім. Да? Ми тут не прикапуємося. Ця коштує п'ять тисяч. Вона прям, грубо кажучи, в два рази дорожча. Ну, насправді в два рази дорожча. Ця, в принципі, десь дві тисячі п'ятсот три десь коштує в магазинах зараз, наскільки я знаю, може я плутаю. Це взагалі там дев'ять-десять, да? Щось таке, дорого.
десять п'ятсот.
Але е, далі по мінусам. Та й все.
Ручку зніми.
Ручку зняти. Важко знімається, да. Ручка от дійсно важко знімається, важко вдягається, треба попасти. Це не, я не актерська гра, я реально... О, попав. Важко попасти, тобто це займає час. Але, ну, вона зато надійно сидить. Це якби і мінус, і плюс, да? Важко, але надійно. Тут не магніти, тут ущільнювачі, саме тому вона і сідає важкувато, і знімається прям так. Якщо відкрити капот, ну, він відкривається доволі приємно, мені подобається. Е, статики тут, як і в цій, в молодшій моделі, не ба...
Є.
вона є, але і небагато. У нас, у нас, у нас таке приміщення, тут, тут насправді трошки якесь прокляте приміщення.
Та ну як небагато, подивись.
Тут завжди статика, навіть на крутих кавомолках якась кава завжди, от хоче прям прилипнути до цієї баночки. Якщо подивитися, я ж кажу, під капот, то ви тут побачите такий от ноб, так називаємий.
Та на світло.
Таку штучку-крутілку.
Так видно? Побачите таку от штуку. Що це дає? Е, можливість зняти, по суті, жорна, достати їх. Е, так, ладно, знімаємо жорна. Для цього нам треба цю штуку повернути проти часової стрілки. Доволі довго її треба крутити, я так розумію. Я цього не робив ще. Може, хватить?
Зламав.
Ха-ха-ха. Випали жорни, випала пружинка. Так, жорна об- обережно.
Ти знаєш, що
Тепер зламав. Почини, пожалуйста. А в мене тут знімаються жорна чи ні? Я сумніваюсь.
Ні.
Да, в мене не знімається.
Та знімається, що ти викрути.
А як?
Серйозна вісь.
Я ж навісь, ой-ой-ой.
Так тут.
Розмір не головне, якщо що. Типа, ну і що?
Так постав, постав.
Блін. Слава, ну все розлетілося. А як мені її зібрати? Ну капець, я не знаю. Все, у мене істерика. Я не знаю, як правильно.
Видно, що вона дуже-дуже тоненька. Прям мілі... міліметри.
Слухай.
Три міліметри товщина.
Ти її зламай, попробуй, погни її хоча б.
А ось ця і ось ця.
Ну це серйозно, да. Не треба мати якісь супер очі, щоб бачити. Ну, це кіно. Во. У кіно трошки більше. Не знаю, наскільки ви бачите, Слава зараз щось там призумить. Але у кіно трошки більше. Буквально, да, може навіть менше. Ну ні, приблизно міліметр.
І, до речі, геометрія <laughs> дуже схожа. Прям дуже схожа.
Да, геометрія реально.
Єдине, що відрізняє, отак от побачите, шість, шість кінцівок.
Вісь.
Так, товщина вісі, тут видно, очевидно, прям, що тут товстіше.
А от це три моя маленька. Це тришечка. Ну теж сама геометрія теж доволі схожа, просто що менше.
Так, але тут C to cut немає, а тут C to cut є. S to cut.
Естукат.
Так от, жорна реально на міліметр більше. Тобто кіно ще більше на міліметр, ці ось.
Угу. Ну тут не більше, ніж міліметр, тут, тут півтора десь.
Ну, та ну як. <laughs> Це дитячий прям розмір, це три. Ну реально дитячий.
Дитячі, да, такі. Слав, поможи мені забрати.
Збирай, збирай. О, гострі такі. Гострі.
Звісно, гострий, в мануалі написано, що обережно не поріжся. Так, буквально так і написано. Поможи, Слава, ну я ніколи не збирав. Я взагалі не знаю, як, на що їх розібрав. По плюсам. Неймовірно приємний корпус. Дійсно, в руках тримати її приємно, приємніше, ніж кіно, просто холодна, холодна залізна. Цю, ну я не знаю, вона, вона залізна, металева точніше, не залізна, але вона якась аж тепла. Мені, мені її приємно тримати в руках. Прям класно. Е, Сі три не так, хоча вона мені рідна майже вже. Але ні, ця реально в цьому плані дуже крута. Ручка дуже довга. Як на мене, аж занадто довга.
Постав, постав, постав.
Аж занадто довго, вона один в один як у Кіну, насправді, по, по довжині.
Ні, ні, трошки довше тут.
Плюс-мінус. У Кіну трошки довше.
Ну,
Ну, плюс-мінус. Але відчувається, відчувається саме, що от на ес три довша ручка, хоча насправді ні. Насправді вона трошки коротша.
дивись, дивись.
Да, коротша. Але у Кіну воно якось е, ніби таке треба, а тут вона ніби трошки задовша, задовга.
Дивись, подивись, подивись.
Ну тут, да, я скажу, на це три дуже коротка, але на це три, да, на це три супер, супер класно, приємно змелювати.
Компактно.
В мене взагалі ні, ніколи не було проблем, що мені якось важко, чи, чи, чи щось повільно, чи щось не так. Навпаки, коротка ручка е, швидше змелює.
Обережно.
Тут довша ручка, довше змелювати має було би бути, але ні, тут більше жорна, тобто це воно компенсується. Коротше, а, і найголовне, в чому, собственно, власне, її максимальний прикол. Оце діло. І попу. Тобто вам нічого нам, вам не треба, коли ви її кудись з нею подорожуєте, робити отак от і вже там складати в мішочок комплектний. Вам достатньо. Ну що тебе ні? Що це? Вам достатньо, ж кажу, зробити отак і покласти там рюкзак в сумку, а потім, коли достати, і отак от у вас вже все готове для змелювання.
Не готово засипати, зняти, треба кришку зняти.
Да, все одно зняти треба буде кришку.
Ручку.
Зайва дія, коротше. Все, мінус черговий. По комплектації з, з коробки, що це три, ну я так, два слова, що це три, що ес три, вона плюс-мінус однакова, це по суті коробка, інструкція, якась брошурка і мішочок оцей, що там, що там такий самий.
Та кому вона треба? Ти сказав, він крутий.
Він крутий, да, він крутий, він хороший, завжди, не поняв. А, тут, тут поняв, вони все-таки різні мішочки, тут нема відділів для ручки і для кавомолки, що логічно, вам не треба тепер цей, ем, те, що ділить.
Зекономили, зекономили.
І правильно зробили, воно тут не треба. І щоточка, наскільки я пам'ятаю, да.
А матеріал, вельвет, вельвет.
Щіточка є. Ну, коробка трошки більш козирна, чуть-чуть, чуть-чуть козирніша, да, знаєте, так. Гривень на десять. Знаєте, що цікаво, це смак. Зараз будемо заварювати два клевера. Спочатку буде, давайте це три і ес три порівняємо. Саме так, рефрактометром ще підстрахуємось, щоб це було не тільки суб'єктивно на смак, а ще й об'єктивно на, в цифровому значенні. Кофе. Сьогодні, ну, просто нереальна кава якась. Колумбія, Пінк Бурбон, ну, супер козирна, коротше. Пінк Бурбони часто козирніші за гейшу якусь, чи можуть бути легко козирніші за якийсь теж супердорогий вуш-вуш, так що Пінк Бурбон це Один з найсмачніших сортових варіацій арабіки, на мій смак. Важливо відміряти рівно п'ятнадцять, тому що зараз будемо перевіряти, блін, то що ж таке? Швид... Швидкість, швидкість змелювання.
Не прикольно, не прикольно.
Ну важко, важкувато, важкувато, да. Ну це я ще не звички, це ж не моя кавомолка. Я її не, не користувався місяця три, чи скільки я користуюся С три, С три, точніше, своєю. Так, поїхали. Почнемо з С три.
Так ти ж натиснеш.
Натисну, конечно, звісно.
І скажеш час.
Пем, поїхали.
Легко змерити?
Ні, легко, легко. тридцять секунд. Ну, доволі швидко.
За тиждень.
Та нічого страшного.
Не був. Не був, тут не було.
Ну, стартовий, знаєш.
Не був.
О, ще один. Тут трошки важче, тут ручка коротша, через це, власне, і важче. Було б дивно, насправді, якби було легше, бо тут, ну, я ж кажу, ру-, ручка сильно менш довга. От тридцять чотири секунди. Трошечки довше, трошечки важче.
Важче?
Ну, чуть-чуть, да, звісно, тут ж ручка коротша. Як... Але це, знову ж таки, доволі швидко. Різниця мінімальна, чотири секунди — це небагато. Да, зни-, знизу прорезинена оця штука, контейнер. Того її об стіл стукати приємно, коли треба щось відстучати кавусю, яка м-, може прилипнути. Є два клевера по двісті п'ятдесят грам. Ну, аромати фантастика, чесно кажучи, такі фруктові, квіткові, приємні, дуже приємні, солодкі-солодкі. Вже майже дві хвилини. Я починаю помішувати активно, активно. Взагалі теорія нам каже, що на ес три, на цій моделі, має бути більш рівномірний помел через те, що самі підшипники, вони більш точні. Де взагалі, до речі, тут крок, оцей крок налаштування.
І три підшипника.
Да, до три підшипника тепер. Крок налаштування п'ятнадцять мікрон. Це дуже-дуже точно насправді. Щоб спростити і для себе, і для вас, налаштування дуже-дуже точне. Прямо от можна, можна, да, їх багато, їх можна дуже точно налаштувати.
І багато. Скажи діапазон, пуровер, пуровер.
Діапазон pour-over. Виробник нам каже від восьми е, номерів до п'яти. Або від п'яти до восьми. Тут бачите, да, номера. Але ми вияснили, що от коли вже п'ять, то вже, в принципі, ну, от, нормальний плюс-мінус середній помел. Там п'ять і два це от середній, там двадцять два кліка Comandante це от десь п'ять.
Скільки ти зараз взяв?
У мене тут зараз п'ять і два і стоїть.
Ні.
Я тобі показував п'ять і три, то було двадцять... Скільки? А, двадцять чотири. Ні, то навіть більше, да. Поки Слава там вимірює, я скуштую.
Або батарейка.
Боже, яка, яка кава класна. Спробуй.
Така ніжна-ніжна, прям класна. Кава крутезна.
Жуйка. Жуйка.
Угу.
дев'ятнадцять і вісім, один тридцять чотири. Запам'ятай.
один тридцять чотири.
Ні, дев'ятнадцять і вісім. Температура, запам'ятай.
дев'ятнадцять і вісім температура.
один тридцять чотири.
Добре.
Зіпсував всім приємно.
М. Це інша вийшла. Відчувається, вона якось має більше середніх частот, скажімо так. Більш повнотіла.
Кислотність яскравіша.
Одра...
Прям айва
Все, я, я зрозумів. Якщо по смаку орієнтуватися, то ес три тут перемагає дуже легко, дуже легко. Тут не вистачає якихось середніх дійсно смаків. От у нас є кислотність, є якась щось там ще є, і от щось всередині воно просідає, чогось не вистачає.
і кислотності.
Навіть з, з урахуванням того факту, що не вистачає, кава все одно витягує, вона дуже смачна. Просто, ну, я відчув неймовірне задоволення, коли пив. Але на фоні, на фоні, коли ми беремо і порівнюємо ес три, я налив, я скуштував, я такий, вау, це інше діло.
Комплексність.
Воно дійсно набагато смачніше, якщо порівнювати. Так що все, перемогла легко взагалі, без питань.
Та ти почекай про та точно.
один тридцять чотири. Слава вимірює Т Д С, щоб зрозуміти, наскільки вони відрізняються по показникам.
Профілю смаку з однаковим Т Д С.
Да, ми потрапили в екстракцію в Т Д С просто однаково, вони по цифрах, по цифрах ідентичні абсолютно.
Тут смак
По смаку різні, різні. ес три смачніше, дуже сильно смачніше. Якщо порівнювати, звичайно.
якась пуста.
Хто пуста? Це три?
Да.
Да, да, ж кажу, пустовата. От, не, от дійсно пустовата. Не кажу, що не смачна, просто на порівнянні, на порівнянні.
Більш округла, більше дескрипторів, і саме дескриптори відчуваються. Да?
Угу. Ні, тут теж відчувається дескриптор. Дуже непогано. Але от дійсно не вистачає.
Не. Саме чистота дескриптора. Розпізнаваність.
Да, але це така більш, більш грубовата така. В цьому плані.
Але, але смачніше, смачніше, ти ж зрозумій.
Як розмита, а тут пікселізація така, що от ейч ді, ейч ді, а тут чотири ка.
Я ж не, не кажу, що воно погано. Тут вже можна... <laughs> Да, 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 да.
сімсот двадцять, сімсот двадцять.
Тут якесь, да, такі ейч ді тисяча вісімдесят, а тут таке вже два ка, чотири ка, більше resolution, більше, більше точності, більше. Е, зрозуміло.
Давай порівняємо з тією.
Скину? Давай, чого ні? Багато.
Висипати незручно, да?
Висипати незручно. У цієї кавомолки мінусів небагато, це один з них. Інший, що нема кришки. Ну як нема?
На сайті Радіо Кава є.
Скажімо так, на сайті Радіокава є, да. Са- С- Саша каже, Слава цю проблему вирішив.
Руки.
Це ж такі дрібниці, що знаєш.
Не дрібниці, не дрібниці. Скільки секунд?
Я не змі... я не заміряв, але ну просто повірте мені, це буде дуже швидко.
Буде Артем другий тут. Ось тут.
Ну от ви там по таймінгу YouTube можете бачити, наскільки швидко це було.
А там буде однаково. Там буде однаково, ти будеш стояти два Артема. Тут один Артем, а тут другий.
<laughs> Про статику, до речі. От я от відстукав, давай я ще от так от зроблю. Ну, от собака поприлипала. Не знаю, вам там, певно, що не видно, але так буде видно. Ну, бачили, да? От тобі і статика. Це от теж один з небагатьох мінусів кіну, до неї прилипає, блін. Але не сильно. Вода гріється, вода присутня.
Що ти робиш?
Кінова, вона відчувається ніби е, одна, просто її вилили з одного, знаєте, вона, з, блін, що я хочу сказати, що, да, що вона з одного шматка зроблена.
Шматка землі.
Тут, тут немає відчуття, що тут а, вона зроблена з деталей. Ти ніби, ніби тримаєш якусь суцільну конструкцію, яка її неможливо зламати чи якось зруйнувати. Тобто вона от, от, отак відчувається. Тут відчувається, що це такий конструктор, який...
Контейнер відкручується добре.
Ні, він, він хорошо тримається, нема, я не кажу, контейнер він класно відкручується, непогано, мені подобається.
Контейнер? Ні. При змелюванні відкручується.
А, при змелюванні, да, її, його треба трошечки так під, підзажати, бо він е, може відкручуватись при змелюванні.
А це алюміній, а це алюміній, він зноситься.
Так, ну це ж таке.
Так, так. Моя кіно падала.
Коротше, воно відчувається в руках ніби конструктор, але класно зібраний конструктор. Не скажу, що воно щось прямо
шістдесят плюс сантиметрів падало.
про свою кіну. У нас огляд ес три, йо-моє, яка кіну?
Просто кажу.
Ну, огляд ес три.
Оця, ця впаде алюміній, що з нею буде? Що з нею буде?
Коротше, приємно відчувається, навіть не дивлячись на те, що воно таке трошечки люфтить, трошечки щось чуєте, да? Незважаючи на це, відчувається приємно, мені подобається. Вона така важка, дебела, я б сказав.
Та говори.
Вари, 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 вари.
Можна навіть його комусь дати, тут Славі, наприклад. <laughs> Таймер включили, воду ллєм.
Та не так, як
Рекомендації від виробника з помелу. Ну, я б до них прислуховувався б обережно. Можете запросто їх порушувати, тобто під воронку змелювати менше, ніж вони рекомендують під pour-over. Ой, ароматика, ну, фантастика. Мені цікаві ароматика подобається взагалі фантастично сильно. Ну, вона відрізняється від ес три. ес три була така, така більш яскрава, але
тут Т Д С більше.
на диво, да? Скажи.
Що значить диво?
Ну, мені тут дескриптори дуже чітко відчуваються. Я б не сказав, що щось просідає. Може, трошечки не вистачає, але не просідає. Нема такого, що вона якась недоварена чи погано приготована. Ні. Вона має свій характер, цікавий, прикольний, ніжний.
Більш рівно. Більш рівно.
Ні, да, рівна, ніжна, така округла, дуже збита. Нічого не випирає, нічого не, не ріже, не...
Т Д С більше. Т Д С більше.
Т Д С більше. За смаком вона ніби так більш ніжна, да? А Т Д С, по суті, більший.
Суттєво більше. На
Причому, да, реально суттєво.
один сорок три.
один сорок три це, ну, це сильно більше. На дев'ять.
Ну, тобто можна помел більше.
На дев'ять, на вісім.
Можемо зробити. Більше помел, підтягнути Т Д С.
Не треба. Нам, про, про що? От у нас експеримент. Чи смачніше, чи не смачніше. І не смачніше, і не не смачніше. Вона, вона інша. Е, інший характер взагалі.
Ну, м'яка.
М'яка, дуже м'яка, максимально м'яка. Мені дуже подобається.
І кислотність, до речі, не випирає, а вона є.
Насправді, ні. Вона, звичайно, вона є.
Вона
Вона є, вона присутня, вона приємна. І, як каже Слава, вона не випирає, вона просто приємна, присутня. І на мій особистий смак, мені Кіну подобається більше, ніж ес три. Просто мені м'яка, ніжна кава подобається, в принципі, трошки більше, ніж така, знаєте. Тут вона е, так, агресивніша, я б сказав.
за рахунок чистоти.
Але при цьому чисто, да, теж нічого, ні гіркоти там, навіть не приблизно.
Це більше до команданта. До команданта більше. Профіль, чашка.
Угу. Ой, на холодну вона, до речі, фантастична абсолютно. Коротше, ну, не, не, не можна сказати, що вона краще або гірша взагалі.
Яблучко якесь. М?
Мені це так, от та сама жуйка, оті квіточки, в смаку і в ароматі, воно мені все дуже схоже.
Цікаво на холодну чашку.
Коротше кажучи, е, <laughs> п'ять тисяч і майже в два рази дорожче, і в два рази дешевше. Ну, ніколи в житті я не скажу, що ця в два рази гірша, ніж ця. І так само я ніколи в житті не скажу, що ця в два рази гірша, ніж ця. Але чим дорожча кавомолка, тим вона, в принципі, краще. Е, вже від вас залежить, що ви хочете обрати. Е, <laughs> я обрав такий варіант і повністю на сто відсотків задоволений. Мені вдома дуже смачно, дуже подобається, я, в мене взагалі нуль претензій. Оця дешевша в два рази, ніж ця, і, нав-, і, і так далі.
Та давай холодну чашку.
Тобто у нас кожен шаг йде в два рази підвищення ціни. Але підвищення якості не в два рази. Тож і по смаку, і по якості збірки, ну, тут майже нема до чого придратися, воно якісно зібрано. Так само і тут, тут взагалі, ну, краще вже важко зробити.
Дисбалансна чашка.
Що, от яка?
Менше балансу на холодну. Ну, на таку на теплу, на холодну.
Кіну?
Угу.
А, ну.
Ну, тут і Т Д С більше.
А, ну.
Т Д С більше, ну.
На гарячу вона була прям дуже смачна. Прям дуже-дуже смачна.
Ну просто тут крута.
Тут круто, тут круто. Ну, у нас із Славою ще різні смаки, насправді.
Т Д С ще.
Нам з Славою часто було таке, що мені подобається йому ні, і навпаки.
Ну то помело ще.
Ну, чуть-чуть, ну, буквально трошечки капелюшечки, ну вже таке.
Т Д С ще під, під чистішу чашку.
Це якщо да, це... Отут, отут же відчувається, що Т Д С трошки багацько. Трошечки. Да, як і на кіну Слава каже, нуль тут робочий, жорна не сточити, вона без зусиль абсолютно крутиться. Так що не переживайте. Фішкарпінг. Поставив нуль.
Чи важко?
Поїхали. Ні, ну, зусилля треба, але не важко.
Та покажи, що воно мало. Пальцем отак от прям. А ось тебе. Це на найдрібніше, це не еспресо. Під джезву підійде, але ну, не, не, не.
Ну, це не пиль, да.
Ні, кіну, кіну все-таки.
Це таке щось еспресо.
От, хочеш кіну спробувати?
Я знаю, що кіно буде. Кіно там така, ну, дрібнодисперсна частка буде, що мука, да, буквально мука.
Там мука, мука.
Це не мука. Це, да, це можна джезву заварити.
Навіть тут.
Да, тут буде дрібніше. Ну, хоча, якщо ви джезву не п'єте, для вас це взагалі нічого не означає. Еспресо так само спокійно тут можна зробити, я впевнений.
Що, важко, не важко?
Ні, не важко.
Давай, давай, давай.
Щось навіть, мені здається, щось, щось не то.
Давай, роби, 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 роби.
Щось не то, щось занадто легко.
Послухай десь. Це дрібніше.
Дрібніше? А, дрібніше, да, дійсно.
Раза в півтора.
Да, це сильно дрібніше.
Сильно, значно, ще можна менше при цьому.
Ще можна менше, реально. Це дуже дрібно.
Це під джезву все-таки
Ха! Прикиньте. <laughs> Прикину, прикинуте. Під джезву ця підходить краще, бо тут реально можна в муку, я так думаю, що змолоти.
можна. Та можна.
Бо на, на шести кліках вже вийшло сильно дрібніше, ніж тут на нулі. Для фільтру, ну, дуже смачно було. Чиста, насичена, соковита, яскрава. Всі найкращі е, епітети, що можна вигадати, це про неї, прям ідеальний фільтр, дуже класний.
Епітети.
Навіть чомусь краще за кіно вийшло. Але, да, джезву щось вона дрібнувато не може. Може от тільки майже-майже. Держи, альтернативна, альтернатива Comandante — це кіно.
Ти скажи.
Це, це дешева альтернатива.
Ні. За смаком, смаковим профілем.
За смак, за смаком, да, за смаком сто відсотків.
За смаковим профілем.
За смаковим профілем це дійсно альтернатива Comandante. Вона схожа за смаком, але за матеріалами, звісно, да, інше. Comandante — це там корпус нержавійки, якісь там дерев'яні, може, інкрустації і, і все таке інше. Зовнішнє регулювання, що для Comandante взагалі, типу, не може такого бути.
То вона проста. Складається просто.
Але майже, що майже, в два рази дешевше, ніж Comandante.
І приємна, і, і швидка, і швидка.
І приємно. І швидка, да, швидше за Comandante. За смаком плюс-мінус схоже, смачна, реально класна кава виходить. Думайте. <laughs> Думайте, не відмовляй, не, я буду все певно Comandante. Є за що. Хороша кавомолка, хороша, дуже хороша.
Але повільно.
Але, але для дорога, йо-моє, для, за свої якості, так скажемо.
тринадцять-п'ятнадцять тисяч все-таки.
Да, за смаком можна обрати кавомолку дешевше, в три рази дешевше можна обрати за смаком таку саму, просто що вона буде дешевше набагато.
Три рази, в три рази дорожче.
Коротше, отаке діло.